Набравши повні груди черкаського повітря, пишу тобі те, на що і я спромігся. Газетна справа, цікава забава, а ще цікавіше наша держава.
Я живий, тільки штані протер. Живі усі, окрім тих, хто помер, але це проблема інших інстанцій. Для мертвих тут немає вакансій. Скоро у друк піде моя збірка, а разом із нею піде моя жінка. Співчуваю тобі, майбутній читач. Я не Шевченко і точно не Драч.
В газету статті себе не напишуть, писати, як знаєш, найгірша із звичок. Тож я побіг, цілую легенько, на цьому goodbye.
Твій В. Симоненко.
Правда, правда, де тебе знайти? Журнали та газети виліплюють ми. Правда, правда, з якої сторони, хто б не воював, перемагаємо ми.
Так, журналісти, роздаються статті. Гавлюк.
Я.
Записуй куди. Молодіжний центр міста Черкаси. Там виставка маси і траси. На честь ювілея Біломор-каналу дитячий садок грає виставу. Все описать, інтерв'ю не брать. Задача ясна?
Есть.
Выполнять. Латуцький. Тобі повезло. Азотний завод, хімволокно. Гордість Черкаси робочого класу. Треба статтю підстать Карлу Марксу. Плани виконуються, робочі співають.
Завод же стоїть.
Разговоры отставить. Латуцький стоятиме, що скаже партія. Стоячий завод – то така абстракція. Він стоїть в голові, на папері біжить, доганяє буржуїв, щоб победить. Ти мене поняв? Ось і чудово, за роботу, редакція.
А я...
Симоненко. Пане Симоненко, будь ласка, вийдіть з кабінету, будьте здорові.
Молодий журналіст, куди тобі піти? Невже ти у газеті закінчиш свої дні? Молодий журналіст, куди не подиви, уха всім потрібні, але не потрібні ти. Що таке влада, яке її призначення? Сьогоднішній герой складає повноваження, світом правлять газетні заголовки, заповнюють скандали й черепні коробки. Молодий журналіст, куди тобі піти? Невже ти у газеті закінчиш свої дні? Муза гине, то не у брехні, віршами не прокормиш, як ти не пиши. Правда, правда, де тебе знайти? Журнали та газети виліплюють ми. Правда, правда, з якої сторони, хто б не воював, перемагаємо ми.
Я розумію, що поет з мене такий собі, але бувають і гірші. Я просто хочу залишити щось по собі, чесно, можна і не вірші. Я щось писав і десь вивчав, знаю, недаремно. Народ мій є, народ мій завжди буде, вірю я натхненно. Чи десь не за горами зріє незалежність, світла, вільна Україна, чи її протилежність. Я щось писав і десь вивчав, працював тихенько. Що змінить одна збірка поета Симоненка? Ким бути в боротьбі, скажи мені, майбутній, свідком, воїном чи духом напівприсутнім?
Люсьєн, цілую з першого рядка, бо чи більше встигну. Я так спішу побачити її. Жовто-блакитну.